Я скоро свою, свою фірму буду відкривати в Америці. Буду відкривати подібну, а комп'ютери буду нові создати. Комп'ютер з штучним інтелектом буду. Я буду, я буду головним розробником, а цей. А ви будете цей. А ви, хто хоче бути м- там, е, хто вміє там паяльником паяти, хто, хто трохи знає, що таке резистор, транзистор, хто знає, що таке. Електродом ні, Іване. Іване, то треба, то дуже, то, то міні на, то наночіпи треба, Іване, то треба паяльником. Паяльником, то тепер, то там то такі там роб, роботизовані, Івані, то дуже пік- мікроскопом буде, Івані, ні, яким електродом, Івані? То все має бути елегантсько, то має бути комп'ютер. Самий такий комп'ютер, лише такий екран і там клавіатура, і все, як книжка має бути. За великий такий маленький, компактний, що в кишеню запихаєш, то комп'ютер. То треба комп'ютер такий, як, ну, а такий я хочу такий, як телефон, і там маленький.